О великий угоднику Божий, преславний чудотворче, блаженний Отче Миколаю, ти молитвою витривалою, вірою кріпкою і любов'ю ревною та чистотою серця ще на землі учинив свою душу гідним мешканням Пресвятої Трійці. Тяжкі муки від богоборців мужньо перетерпів ти і вінця небесної слави сподобився, та від нас духом своєї любові не відступив ти і чесні свої мощі, як посудину повну благодаті залишив ти нам. Тож, маючи до всемилостивого владики велику сміливість, молися за спасення душ наших, що з любов'ю та довірою прибігаємо до Тебе, могутній наш заступнику та покровителю Христової Церкви. Випроси нам у всещедрого Бога дару, що його кожен з нас на добро потребує, держави нашої утвердження, світу втихомирення, від голоду та пагуби визволення, від нашестя чужинців захорону, скорботним потіху, недужим зцілення, впалим з упадку піднесення, заблуканим на шлях істини і спасення повернення, подвижникам витривання, доброчинцям у благих ділах успіх та благословення, дітям та молоді в благодаті зростання, сиротам та вдовицям заступництво, тим, що відходять із цього життя дочасного, кончину мирну і тим, що відійшли, блаженне упокоєння, а нам усім на дорозі спасення будь провідником неструдженим у збереженні віри непорочної та заведи нас до невечірнього світла життя вічного, щоб ми його сподобилися молитвами Твоїми та разом з Тобою прославляли і величали дивного у святих своїх Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.